Це майстерня uni-max. Я Томаш Красенський. І разом ми зараз випробуємо нову техніку. Гострі інструменти є запорукою чистої, швидкої, менш виснажливої та безпечнішої роботи в майстерні. Але навіть найякісніший лезо іноді затуплюється. Менш якісне швидше, якісне пізніше. Більшість лез можна успішно заточити, це стосується також пильних дисків. У той час, як для простих інструментів достатньо примітивного ручного заточування, для дисків з великою кількістю зубів і високими вимогами до точності. Для ідеального заточування потрібен якийсь пристрій, наприклад, заточувальний верстат для пильних дисків. Обслуговування та сервіс машин і інструментів не належать до моїх улюблених занять. Але робота з добре функціонуючими машинами та якісними і гострими інструментами приносить мені набагато більше задоволення, ніж мучитися з занедбаною технікою. І також час від часу ми повинні приділяти трохи уваги цьому. Дешеві пильні диски з маленькими карбідними пластинами навіть не варто віддавати на заточування, тому що вартість послуги вища за ціну нового диска. Окрім того, що ці диски не тримають лезо довго гострим, робота з ними гучна і повільна, оскільки їх обробка відповідає ціні. Вони кидають і мають більше тертя. Вірю, що майже кожен, але іноді піддавався спокусі вигідної пропозиції і в майстерні має такий диск. З власною заточувальною машиною для пильних дисків ви можете заточити навіть такі диски, заточування яких на замовлення посії було б нерентабельним для серйознішої роботи. Однак, безумовно, варто інвестувати в диски. Якісніші матеріали обробки мають багато переваг у порівнянні з дешевими дисками. Робота з ними в усіх відношеннях краща. Пластини з твердих сплавів до того ж значно більші, тому витримують багаторазове заточування. Якщо у вас є власний заточувальний верстат, ви можете не вагатися з покупкою дисків з великою кількістю зубів, за заточування яких ви інакше заплатили б сотні гривень. Але досить теорії. Давайте спробуємо сам заточувальний верстат як на дешевому диску, так і на фірмовому диску з якісними лезами. Заточувальний верстат ви отримаєте розібраним на дві частини. Спочатку потрібно прикріпити основу для закріплення диска до основної конструкції. Міцне з'єднання забезпечують два гвинти. Масивну чавунну основу заточувального верстата оснастіть доданими гумовими ніжками та прикрутіть ручку подачі ложа. Правильне положення шліфувального диска. Площина поверхні спрямована до двигуна, отже, конічна поверхня спрямована від нього. Якщо вам, як і мені, заточувальний верстат прийшов з диском, встановленим навпаки, немає нічого простішого, ніж за допомогою двох ключів послабити затискну гайку, повернути диск і знову затягнути гайку. Потім залишається лише закріпити пильний диск і налаштувати заточувальний верстат. Окрім діаметра диска, ви також повинні відрегулювати кути заточування, щоб правильно заточити передній і задній кут. Далі потрібно налаштувати упор так, щоб усі зуби були заточені однаково.
Нарешті заточіть перший зуб, який можна позначити спиртовим маркером. І якщо ви задоволені результатом, продовжуйте заточувати інші зуби. Під час заточування знімайте лише необхідну частину зуба. При великому знятті матеріалу ви марно зменшуєте кількість можливих заточувань. І діє правило краще, частіше і менше, ніж рідше і більше. Шліфування передніх поверхонь зубів. Передні поверхні шліфуються плоскою поверхнею шліфувального круга. Спочатку послабте затискний гвинт. Встановіть вісь шліфувального круга в горизонтальну площину і затягніть гвинт. Послабте інші затискні гвинти і виберіть відповідну центруючу вставку, яку потрібно вкрутити. Коліщатком встановіть відповідну відстань. Поступово налаштуйте відстань головки та кути напрямної і саней таким чином. Шлях саней повинен бути паралельним до площини круга. Сани висунуті до упору, і площина передньої частини ріжучої пластини повністю збігається з площиною круга. При цьому забезпечується достатня відстань від тіла пильного круга. Встановіть кут передньої частини зуба, який може бути, наприклад, 15 градусів позитивний або, можливо, 5 градусів негативний. Затягніть всі гвинти. Закріпіть круг у подаючих санях так, щоб його можна було вручну обертати з помірним опором. Перевірте вільний рух і положення упору саней та жорсткість інших елементів. Висуньте круг і увімкніть мотор. Поверніть пильний диск так, щоб шліфувальний круг був спрямований у проміжок між зубами, і підведіть сани до упору. Легко притисніть передню поверхню зуба до круга і знімайте лише необхідний мінімум матеріалу. Відведіть сани назад, перевірте заточення. Як тільки ви задоволені результатом, встановіть упор на передню частину іншого зуба. Перший заточений зуб позначте відповідним чином. Поверніть диск до наступного зуба. І так продовжуйте заточувати. Заточування спинок зубів. Заточування спинок виконуйте лише після заточування передніх частин. Поверхні спинок заточуються конічною поверхнею шліфувального диска. Поверхні можуть мати різний нахил або розташування. Існують прямі чергуючі, або, наприклад, трапецієподібні. І зазвичай вони чергуються через один зуб. Кожен набір таких поверхонь потрібно налаштовувати і заточувати окремо. Послабте гвинт і налаштуйте кут шліфувального диска. Хоча налаштування кута передньої поверхні є точним, для спинки це скоріше емпіричний процес, і вам потрібно погратися, як з поворотом всього ложа, так і затискних саней. Подальший процес аналогічний попередньому, з тією різницею, що траєкторія саней налаштовується паралельно до поверхні конічної площини диска.
Отриманий кут на шкалі ви можете записати, щоб прискорити налаштування під час наступного заточування того ж диска. Оскільки вісь нахилу шліфувального диска не знаходиться в осьовій площині пильного диска, після його нахилу вам потрібно знову відрегулювати їх взаємне положення, а саме відстань. З огляду на те, що абразивом шліфувального диска є алмаз, він справляється навіть з якісним твердосплавом, тобто з карбідом, що спікається. Отже, окрім пильних дисків для дерева, ви можете успішно заточити і диски для різання сталі. Однак будьте готові до того, що це займе більше часу, оскільки вони зазвичай мають велику кількість зубів і інші профілі, тому мають більше площ для шліфування. Гострий диск легше проникає в матеріал, тому вам не потрібно так сильно натискати на нього під час різання. Отже, зменшується фізичне навантаження і ризик зісковзування руки, тому робота з гострими інструментами навіть безпечніша. На завершення хочу зазначити, що будь-яке заточування з часткою ручної роботи залежить від досвіду та вміння оператора. Тому не засмучуйтеся, якщо з першого разу не вийде так, як ви очікували. З трохи терпіння, навіть з відносно простою заточувальною машиною, ви досягнете чудово гострих пильних дисків.